Всім привіт! Сьогодні 11 травня. Фух! Фух! Погода як в пустині. Значить, сухо і холодно. За квітень місяць 3 мм опадів. Все, капець. Пшениці капець, всьому капець. Плюс ще мороз придавив. Люди тут у нас кукурузку перекультивували. Моя ще тримається, бо маленька була. Так що сьогодні виїжджаємо сіяти сонях. Виїжджаємо сіяти у, не знаю, як назвати, сухе, вологе, полусухе, полувологе, не знаю. Це просто на полі був. Ну, то поїдемо, покажу. Що, вирішив спробувати посіяти без тих розгортачів грейдерів. Спробувати пробитися до вологи так. Чому? Тому що грейдер він хорошо, але зараз у мене там пішов сорнячок. Культивувати я не можу, культивірувати його. Чому? Тому що вологи взагалі там тоді не буде. А амброзійка отака пішла. Ну так, ковриком не дуже великим, але є фон. І цей же ж грейдер, що я робив, він зараз мені прикидає, відкриє рядок, вологу, дощів ще 10 днів не буде. Тому я вирішив так, сівалку трохи підніму на дишлі, щоб носик оцей, який випадає сімена, максимально був під таким кутом, щоб одразу насіння падало вниз. Вон, де воно там. Зразу, без всяких. І все, в ложбінку. Будемо старатися так положити його поглибше. Хай на отаку даже глибину, аби пробитися до вологи. І прикатаю зверху, щоб підтягнути ще вологу. І чекаємо на дощ. Все. Що попаде в сухе, попаде. В полусухе загнеться, в мокре, значить зійде. Нічого я вже не зроблю. Все, отака паніка. <laughs> Отака паніка. Так. Ну, коротше, що, буду сіяти з добривом. Буду сіяти з карбамідом або селітрою. Потрохи там, кілограм по, не знаю, по 70, може, по 60, аби азотику дати стартового трохи. От, і ці ж передні сошники будуть теж заважати. Вони будуть сухий ґрунт підкидувати на рядок мені. Це все технології ці, ну, класичної схеми землеробства. Класична схема, коли в тебе багато вологи, коли ґрунт такий піддатливий, і ти його туди-сюди, а тут не можна цього робити. Тому азот ми зараз будемо намагатися регулювати на отаку глибину заділки. Отака глибина, аби притрусило його зверху. І ото дощ піде, воно його просочить, той азот.
Тому що не той. Зараз, якщо рейнем, отут в рядку непонятно що, і лишню влагу з лінії посіву, лишню вологу, він буде іспарять. Також проблема, дивіться, що ще проблема по сівалці. Навіщо я це все розказую? Так, оце проблема з карданчиком. Значить, я не знаю, можливо, з заводу тут йшов кардан на муфті обгонній, але на самій конструкції цієї обгонної муфти нема. І в нас постійно виходить ремінь, пас, він виходить з ладу. Ну, зрозуміли чому, так? Що тут не зрозуміло? Тут все зрозуміло. Він виходить з ладу, тому що, представте, на тих обертах ти зупиняєш ВОМ, і воно ну, все. Нема обгонної муфти. Ви скажете, а що ж ти, дурачок, так працював? А хто знав? Я не знав. Взагалі. Коротше, можна що? Купив я обгонну муфту, зараз покажу. Це, в принципі, не складно подивитися в інтернеті і купити цю обгонну муфту. Ми працювали у ці сезони, що в мене є сівалка, працювали отак, як є. Один ремінь на сезон, який коштує там 450 або 500 гривнів. Це, в принципі, недорого, але незручно, що ти постійно дрочишся з оцим ВОМом. Збавляєш обороти трактора, воно все зупиняється, потім там ти глушиш трактор або тим ВОМом потроху, потроху, потроху його виключаєш. І, звісно, що можна так потроху, ну ти просто прощолкаєш. Мало ли що. От трактор бум і заглох по любим причинам. Все. І у тебе ремінь, представте, на оцих обертах. Коротше, його жує постійно. Але на сезон один ремінь, в принципі, хватало. Ось ми поміняли вже другий в цьому сезоні. Вже поміняли. Ну, отак. Якось так. Багато сіємо, значить. Ось обгонна муфта. Все хорошо. Ставиться сюди. Поставив я її. Ну, блін, пісня, пісня, все. Пісня тільки не дуже пісня, тому що все тіліпається. У нас в робочому положенні кардан стоїть у такому ось положенні, бачите? І він коротесенький, оцей кут, і воно тіліпається. Муфта собі ось тіліпається. Ось. Бачите, який люфт? Отак. Тут тіліпається, тут тіліпається, і воно такий скрегот стоїть. А так гарно, ти зупинив ВОМ, а улітка ще крутиться, звісно ж таки, непогано. Але таке шкреготиння стояло із-за цього, що ми подумали, що у нас на тракторі розвалилася проміжутка. Кажу, Саньок, наверное, проміжутка розвалилася. Розвалилася вона. Ми ж тільки робили зимою, так кажу, ну розвалилася. Давай міняти трактор. І ми поставили той трактор, поміняли, поставили 892-й туди.
Ну, і все одно воно хрустить. Ну що, прийшлося зняти цю обгонну муфту. Прийшлося її зняти, і я зрозумів, що вона буде працювати, коли вона буде стояти рівно. От коли вона буде стояти рівно, вона буде працювати. І щоб не зря виконати ці кошти, ну, треба переробляти. Зараз ми це робити не будемо. Я виписав ще один ремінь, тому що часу нема, треба сіяти. Ну, от, встигати і шабашки, і своє. Значить, що я вирішив? Я вирішив перенести улітку. Улітку ми будемо переносити, дивіться, не зараз, це ось обіцяють якийсь дощ, там 3-4 мм. Може він наростеться, напузириться та більше виліється. Одразу я відрізаю, тут, де хлопці вже варили, не ми, а вона відлетіла колись ця улітка, бачите у них? Херабора. Отакі площадочки, тут ось ці зробили просто дві труби, площадка. І ми так само зробимо ці дві площадки. Ми зробимо отут. Отут от. Ось. Отут ми її поставимо, цю уліточку, десь. Отут приваримо. Буде вона стояти тут. Тут буде в нас стояти кардан сюди. І кардан буде до улітки. І оцей відтинок, отут буде воно стояти, оця муфта. А тут буде промопора. Зараз я вам покажу її. Ось, подивіться, як буде. Буде гарно. Отака промопора на підшипниках. 6 на 6. Дуже гарно, дуже хорошо. І вона стане, дивіться, як стане вона. Вона стане отак. Тобто буде і кут менший тут. Бачите? Кут менший буде. І буде виходити, ну це <laughs> я загнув, бо тут ось щось мішає. Взагалі-то вона буде отак стояти. Отак. Ось. На цьому кронштейні ми її ось два уголка приварюємо. Все, вона стоїть тут. Все хорошо. Я не знаю, може це зараз зробити просто і все, що я й мозги. Тут що тут його робити? Тут нічого робити. Тут відрізаємо сюди, подаємо і все. Та, мабуть, може так і зробимо. Слухай. Щось я взагалі, що це я? Глянь. Хорошо ж получится, вообще хорошо. А ну, сейчас, сейчас.
Телепашка. Так. Що, і... Ну, це виходить.
Получается.
Одевай його туди.
Да, щоб ти прихватив її вже все.
Да. Есть.
Кардани запустимо. Воно ще не
Та оце, щоб не одірвалось зараз у нас.
Що запустки.
Ну да, кардан можеш ставити. Що, Сань, все?
Да. Я все.
Їжджай, сій. Виключай вом. Включай. Що тут? Тут на час півтора роботи, так вже не дрочиться з тим вомом. Все ж є. Так, ну ладно, то зараз підожди, розігнався, зараз. Так, коротше, промопора, бачите? Оце хлопці роблять такі промопори. Кому потрібно там десь якийсь угол, десь кардан, ну так як мені там, десь його подвинути або десь перемістити щось. Такі промопори хлопці роблять. 8 на 8, 8 на 6, 6 на 6 шліців. Роблять отакий на оприскувач. Ось, оце роблять. Бачите? Тобто бережеться сам цей. Вже нема бієння і ударів на сам насос. Довше використовується насос. Тому замовляйте, будуть посилання на оцю фірму, яка робить це все, робить якісно. Буде посилання у коментарі в моєму внизу. І в описі під відео, там будуть телефони.
На радостях показали дощ на вівторок. Рішив пофігачити ночі під дощ. Такого дорогого гостя готуємо. Бігом, бігом. І хай падло попробує не прийти. Ох, цей дорогий гость. Дорогий дощ. Ой. Як все незручно. Як все незручно у житті. Давай. Оце заправка буде. Оце заправка. Отак. Так, тепер що у нас? Богатирські ігри. Опа. Опа! Нові штанці одів сьогодні. Щоб що? Щоб все в солярку. Ну, вони такі дешевенькі штанці. Не дуже так, щоб дорогі. Але одні. Одні на вихід. На вхід не брав. То показало вже 41 гектар. Заправлялися вранці. Тому треба, щоб не заглохнути десь посеред гонки і пішки не тягнути каністру. Ну, такі звичайні доступні речі. Можна про них розповідати, а можна не розповідати. Та якщо не розповім, не розкажу, то що?
Куди? Куди оця дивиться? Куди? Дивись сюди. Ти показуй, показуй. Все показуй. Як воно оце? Як воно? Дождя чекаєш. Да. Так, щоб сказати, ладилось усе. Ну, так сказати, буде, мабуть, неправдою. Ну, що, кардан працює. Кардан. Що ще? Музика грає. Дімина флешка. Я твоя цариця. На-на-на-на-на. Не, ну там і є і українські пісні. Так, смазали кардан трохи солярочкою. Да, ну що? Тут же ж на цьому полі, це що я показував, да, що ми його почали сьогодні. Тут що? Не було дисковки весняної, просто боронування. Осінню дві дисковочки зробили після пшениці. І волога є, вона є. Ми налаштували сівалочку так, щоб вона клала вологе поглибше. Ви знаєте, в цьому сезоні поглибше мене не лякає. Я намагаюся, як ну от зараз дивлюсь глибоко, я такий, ху, хорошо. А чого? А того, що перебздів з кукурудзою. От зараз дощ, якщо пройде, то поправе то, що в мене на кукурудзі там. Від морозу не постраждала, тьфу-тьфу-тьфу. От. Якщо поправе, то ще можна, знаєте, як і забути той досвід. А якщо не поправе, то буде больно. Монсанта 100 кілограм карбаміду перед посівом СЗшкою та по 100 кілограм на гектар при посіві. Та ні, там, мабуть, по 120 або по 130 сложного цього сульфамофосу. Ну то ж, такі справи. От хочеться, щоб дощик поправив, але все одно воно вже калічне буде. Одне вище, одне нижче, та нічого вже не подієш. То треба було або не дискувати весною. Ну так це ж зараз можна так сказати. Нахер ти його дискував? Нахер ти його той? А, ну так звиняйте, звиняйте. Ну, це ж коли вже є результат, ти ж і думаєш сам собі, да?
Що да, дебіл. А коли воно все проходить, дощиками поправляє, то ти думаєш, та не такий вже й дебіл. От. Так що да, цей сезон запам'ятається надовго. Буде срачка ще год або два. Після цього будеш думати, а вдруг не буде дощу, не буду культивірувати, <laughs> буду гладити його. Да. Або там оранка, або ще щось. Ну, оранка врятувала сою. Соя зійшла, ось покажу. Да. А там, де подисковочки, там, як сказати, отак, блядь, ще змазав карданчик. Да, розпределитель винесли, та трохи незручно це заливатися. Треба якусь таку, може, каністру якусь з моторчиком. Щоб каністра з моторчиком була. Знаєте, таку. Хопа, і все. Так, пробку закрить не забудь. Не забудь. Так. Так. Різьба. Різьба. Хто різьбу нарізав? А. Рип-рип. Це не пробка, це заглушка.